Це 286-й день українського спротиву. Працює Медіацентр Україна Укрінформ. Мене звати Василь Самохвалов, у нас у гостях Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Будемо говорити про українську енергетику. Як знаєте, що позавчора була ракетна атака чи спроба ракетної атаки. Ми зараз про це детальніше дізнаємося. І, власне, перше питання, які є наслідки цієї ракетної атаки?
Ракетна атака, що відбулася позавчора, була середнього розміру по наших останніх мірках. 70 ракет – це багато, але це те, що змогли успішно відпрацювати і ППО, і додаткові системи фізичного захисту, які встановлені вже на багатьох об'єктах, і так само певні інженерні рішення, які застосовані в енергосистемі, певні сценарії роботи енергосистеми були відпрацьовані, і результатом стало те, що масштабних національного розміру проблем в нас не виникло. Система стабільно працювала і фактично продовжила так само працювати. Були значні пошкодження енергосистем в окремих регіонах. Вони здебільшого не були настільки серйозними, щоб їх не можна було швидко відновити. І наскільки я дивився сьогодні, практично там 90% тих споживачів, які постраждали саме від аварійних відключень позавчора, вони вже в мережі.
А в цілому в мережі зберігається, на жаль, дефіцит. В нас не вистачає 17-20% загальної потужності генерації, точніше, навіть більше її виводу, ніж самої генерації, для того, щоб закрити споживачів. Тому продовжуються графіки відключень. Найскладніша технічна ситуація продовжується в Київському регіоні, Харківському регіоні. Доволі складна ситуація в Одесі і зрозуміло, що Херсон, він поза конкуренцією, там триває відновлення, всі працюють і крок за кроком відновлюють живлення для Херсону. Знов таки атаки на місцеву інфраструктуру на Херсонщині відбуваються кожні 2 години. Там російські терористи фактично цілеспрямовано продовжують знищувати об'єкти, є обстріли аварійних бригад, які виїхали працювати. Це, на жаль, все відбувається. Тим не менш, робота триває, відновлення йде. І ми дуже раді з боку енергетиків, ми всі дуже раді, що ті заходи, які були здійснені, вони допомогли втримати систему, що всі в мережі, мережа цілісна і продовжується відновлення.
Була інформація про те, що скидається на те, що росіяни знають, куди бити, знають, як бити. А як це може бути? Це якась конкретна людина, це розвідка? От чому саме так?
Ну, пункт перший: не просто знають, куди бити і як бити, а для кожного обстрілу малюють сценарій, намагаючись достигнути певних цілей, яких вони здебільшого не сягають, але ми щонайменше точно розуміємо, що саме вони хотіли зробити кожного разу. Треба розуміти, що до 24 лютого 2022 року Росія була в одній мережі з Україною. Точніше, Україна була частиною об'єднаної енергосистеми Росія, Білорусь, Україна. І відповідно до 24 лютого, а від'єдналися ми за кілька годин до початку війни, і ті люди, які займалися технічно процесом від'єднання, поїхали додому і, приїхавши, почули ракети. Тому зрозуміло, що російські енергетики дуже добре знають, де і що розташовано в українській енергосистемі. Так само, як ми дуже добре знаємо, де і що розташовано в російській і білоруській енергосистемах. Чесно скажу, що для мене абсолютний парадокс, тому що ми розуміємо, що російські енергетики показують своїм військовим до рівня там на мапі: от дивіться, отут стоїть диспетчерська, в ній треба потрапити. А вони знають, хто там сидить, тобто вони цих людей точно знають особисто. Ті люди, які вказують такі цілі, вони тих людей, що сидять в цій диспетчерській, вони точно знають особисто. Вони спілкувались під час координації роботи мереж. І ну, це, знаєте, я щиро сподіваюся, що велика кількість російських енергетиків буде в Гаазі.
Бо те, що вони роблять, те, як вони діють, вказуючи своїм військовим цілі, це, ну, для мене абсолютно за гранню добра і зла і дуже далеко.
Ще одне питання – це, можливо, російська інформаційна така атака, або модним словом це ІПСО називається, про те, що Україна, попри ці обстріли, експортує електроенергію. От як пояснити людям, що це неможливо, що це не працює взагалі? От що потрібно сказати цим людям, які дивляться ці ютуби або телеграм-канали?
Давайте спробую. Ну, факт перший, заяви про експорт – це пряма брехня. Така пряміше не буває. Більш того, всі люди, які про це кажуть, дуже добре знають, що це пряма брехня. А друге, що відбувається в реальному житті і яким чином, власне, можна побачити, що це брехня найбільш явним образом. Є організація, яка називається ENTSO-E з європейського боку, в неї є відповідна інформаційний простір, де вони повністю викладають цю інформацію щодо перетоків електроенергії по всій Європі, включно з Україною, яка є частиною європейської системи. А там можна побачити, що дійсно з України виходить електрика фізично, цебто фізично вона з України виходить, і так само фізично вона в Україну заходить. Відбувається це через різні зачасту частини мережі. І, ну, зараз вже дурно це скривати, але вже певний час ми для стабілізації нашої мережі фактично використовуємо обхідний путь через Європу. І для того, щоб передати електроенергію, наприклад, для Києва, частина її проходить через Європу. Для того, щоб передати електроенергію для Одеси, частина її проходить через Європу і повертається в Україну. І це значно сприяє, власне, тому рівню спротиву, який ми можемо зараз демонструвати, тій стійкості системи, яку ми зараз демонструємо. Без таких технічних рішень нам було б значно складніше, і це об'єктивна реальність. Тому це повністю працює. Але при цьому там само на сайті ENTSO-E можна побачити і інформацію про експорт та імпорт електроенергії абсолютно всіма країнами, які до ENTSO-E приєднані, і там абсолютно точно можна побачити біля України нулі. Україна працює в балансі. Скільки електроенергії в Європу пішло, стільки повернулося. Так воно зараз працює.
Питання залу.
Добрий день, Яна Колода, Ukrinform, і в мене до вас таке запитання. Якщо відштовхуватися від усіх збитків, які вже понесла українська енергетика, скільки часу знадобиться для її відновлення до довоєнного рівня? Дякую.
Ну, ви знаєте, перше, що я скажу, що до довоєнного рівня її відновлювати навряд чи будемо, буде інша конфігурація системи, інші цілі системи і так далі. Але якщо казати, от якби уявити собі, що ми сьогодні перемогли і далі відновлюємо систему, то десь за 2 тижні всі споживачі жили б в спокійному графіку відключень, тобто десь 4 години на добу вони б відключалися, весь інший час електрика є, і коли відключили, всі точно знають. Ще десь за 2,5-3 місяці, скоріш за все, відключення пішли б в минуле, і всі б отримували електрику цілодобово, як це було до війни, спокійно і повноцінно. Але сказати, що ми повністю відновимо систему до стану, в якому вона перебувала до війни, то це знадобиться 2-2,5 роки для того, щоб дійсно надійно зарезервувати, відновити якісно, сучасно, з урахуванням того, що ми хочемо мати більш енергоефективну, більш зелену, таку, що більше орієнтується на відновлювальні джерела енергії систему, нам знадобиться 2,5-3 роки.
Дякую. І ще одне запитання. Зараз українців постійно просять економити електроенергію. Які прості способи економії ви можете порадити?
Не споживати.
Дякую.
Спосіб дуже простий. Як тільки ви не споживаєте електроенергію, ви її відразу економите. Тому просто не включайте зайві прибори.
Дякую.
Thank you. Кріс Семпсон, Національна медіа з питань безпеки. Чи є у вас якась інформація? Чи використовують росіяни якісь засоби кібератак на енергосистему України, так як вони це робили до 24-го? Так, фіксується велика кількість кібератак на енергосистеми. Тобто, наприклад, навіть під час звичайних, оцих вже для нас звичайних ракетних атак, які ми відчуваємо, кібератаки так само відбуваються у той самий час. Національна фундація Чарлі В'юз. Чи можете ви нам щось сказати про підтримку, яка надається країнами НАТО, чи поставляється обладнання та запасні частини? Так, насправді зараз нам поставляється дуже велика кількість запчастин і компонентів для відновлення нашої енергосистеми з дуже різних напрямків. Наприклад, це є і приватні компанії, тобто є приватні спонсори у Польщі і Німеччині, які як поставляють нам обладнання, так і допомагають його транспортувати. І є дуже організована і добре організована група країн Великої Сімки, І вже налагоджені шляхи, якими ця допомога рухається у нашому напрямку. Дуже допомагають країни Балтії і головний сектор, де ми ще потребуємо потреби, це відновлення високовольтних ліній, високовольтних трансформаторів. І для того, щоб ви зрозуміли, це якийсь апарат є, який важить 2,5 тисячі тонн, і це обладнання, яке має розмір залізничного вагону, і його треба виготовляти декілька місяців, і це дуже високотехнологічне обладнання. І ми зараз працюємо по всьому світу із нашими партнерами, залучаючи їх фінансову підтримку, ми встановили діалог з ними, і також я маю зазначити, що так, вони дуже суттєву підтримку нам надають.
В електриці перейдемо на рішення більш сталі в європейських за рахунок оцих рішень, тому що ми стикнулися власне з тим, що у нас немає звідки брати от такі от технічні рішення.
Фактично це відбувається прямо сьогодні. Це величезна робота насправді. І Україна як кандидат в країни-члени ЄС, крім того, зобов'язана це зробити. Тобто ми маємо перейти на стандарти ЄС відносно фактично всіх аспектів технологічної роботи електричних мереж. Тому ця робота ведеться. Фактично ми переозброюємо нашу систему європейським і західним, давай сказати скоріше, по західним стандартам, тому що це такий певний все-таки мікс між європейськими і іншими рішеннями. І ця робота реально активно ведеться зараз.
Прошу наступне питання.
Thank you.
Дякую, Шон Карві. Наскільки я розумію, в Україні більше 60 електростанцій. Чи можете ви надати інформацію щодо кількості станцій, які були пошкоджені і які продовжують працювати? Коли ви кажете про електростанції, ми маємо розуміти, що росіяни не атакують напряму електростанції, вони атакують підстанції, розподільчі підстанції. Тому станція, яка генерує електроенергію, вона йде через підстанцію, і ця підстанція є основною ціллю їх. І деякі з цих підстанцій повністю зруйновані. Також я можу сказати, що близько 50% генеруючих потужностей вони пошкоджені певним чином. І вугільна генерація, і інші потужності. Говард Додсон.
Я хотів би спитати, чи є якась координація, коли виключається електроенергія, чи є людям звідки отримати електроенергію, та чи залежні мережі подачі води і тепла від електроенергії? Так, це має прямий зв'язок. У певних містах, коли виключається електроенергія, також зникає вода і зникає опалення. Тобто зараз все підключено іншими шляхами, підключено до альтернативних джерел електроенергії, такими як генератори, наприклад. Це зараз на цьому зосереджено дуже багато уваги, оскільки це критична інфраструктура.
Наступний брифінг вже за 5 хвилин. Дякуємо дуже Олександру Харченку, директору Центру досліджень енергетики, який нам розповів про стан нашої енергетичної галузі після останньої ракетної атаки. Побачимось.